Всім привіт! Не знаю, як мене чути, буду говорити гучно, щоб максимально донести щось. А, вперше, по-перше, давайте я представлюсь. Мене звати Асанов Олексій, я продакт-менеджер української продуктової компанії Lolafo, відповідальний за стрім монетизації, тому, в принципі, я трошки розумію навіть, про що у вас мітап, оскільки дуже багато з цим працюю. І на початку повномасштабного, як і багато людей, я почав волонтерити, багато чим займався. Спочатку ми займались, зорганізували ком'юніті логістичне, яке доставляло щось за кордоном, бо в цьому була потреба. А потім була потреба в тому, щоб було що доставляти, тому ми почали шукати безкоштовну гуманітарку, включаючи автомобілі, генератори, бронежилети і так далі. Шукати це, хто надасть це безкоштовно за кордоном, і потім це завозили. Потім ми трошечки включились в е, виготовлення бронежилетів. Е, все, що я буду розповідати далі, я ніколи з цим не мав справи. Я не знаю, як відливати метал і досі, але ми виготовляли бронежилети, які рятували життя, і е, вартість бронежилета була три тисячі чотириста гривень, на відміну від того, що, вибачте, бариги продавали по дуже великим, за дуже великою вартістю. А після виготовлення бронежилетів ми ще сіли подумати, чим ми можемо бути корисними, я зі своїми двома друзями. А, ну і ми вирішили спершу подумати, хто ми взагалі є. І оскільки я продакт-менеджер, я вирішив, що хорошою ідеєю буде запускати якісь проекти. А, тому ми вирішили, ми побрейнштормили і вирішили запустити, зробити системи скиду. А коли ми почали цим займатися, в усьому інтернеті було два відео, як дрон щось скидає. А, відповідно, як це все зробити, як це все і так далі, ну, нічого не було відомо. А тоді довелось розібратися з три де-друком, з електронікою, з механіками і е, так далі, для того, щоб е, змайструвати скид, е, який на сьогоднішній день є найпопулярнішим серед військових, і тому ми є найбільшим виробництвом скидів для військових, е, е, які ми передаємо безкоштовно. Передаємо в місяць більше ніж тисячу одиниць. І від початку повномасштабного надрукували більше ста тисяч одиниць різних хвостовиків, тримачів планшетів, тримачів для дронів і так далі, так далі. А після того, <laughs> коли цей проєкт вдалося поставити на рейки так, щоб він самоіснував, я сказав дружині, що я відпочину, і мене вистачило на три дні. Через три дні я вирішив запустити школу пілотування, і ми запустили школу kazhan_fly, і зараз навчаємо еф пі ві-пілотів і пілотів цивільних дронів.
За останній місяць ми навчили сто п'ятдесят людей, і загалом ми навчили триста п'ятдесят за останні три місяці, і виросли від першого місяця до останнього з сорока людей до ста п'ятдесяти. Тому трошки ростемо і навчаємо військових безкоштовно, не враховуючи, що фінансування потрібне, потрібне фінансування – це сто п'ятдесят людей помножити на вісім тисяч гривень. Думаю, всі рахувати вміють, що це виходить якраз близько мільйона. А ці гроші ми намагаємось залучати з ай ті-компаній, ще звідкись, з фондів і так далі, для того, щоб забезпечити безкоштовне навчання. Цього теж стало мало. І ми пішли в виготовлення дронів. І я дуже довго мучився питанням. А питання в чому полягає? Що якщо робити комерційну модель виготовлення дронів, то у мене не виходило зробити дрон дешевший, ніж чотириста двадцять п'ять доларів. Не, ну, я старався. Я запустив вже ряд проєктів, які я зміг зробити дешевими е, і взагалі безкоштовними для військових, але я не міг е, зробити цей проєкт дешевим. чотириста двадцять п'ять доларів – це дуже багато. Чому це дуже багато? Як зрозуміти, багато це чи ні? Це ти заходиш на AliExpress, наклацуєш собі в корзину деталі, і ти бачиш там ціну двісті сорок євро, або там двісті сорок доларів. І далі ти е, будуєш фінансову модель, і тобі треба е, ввізне мито, бо ти ввезеш більше, ніж на сто п'ятдесят євро. Тобі треба заплатити ввізне мито, тобі треба заплатити мито, коли ти продаєш, бо у тебе будуть відносно великі оберти. Е, тобі треба знайти якесь приміщення, облаштувати це приміщення, посадити якусь кількість інженерів, кожному дати зарплатню, тому що, не знаю, наскільки ви глибоко в волонтерстві, але волонтерство вже трошки відійшло. Вже в Києві мирно достатньо, поставили нормальне П П О, вже можна не так волонтерити, як рік назад. А, от. І тому вже зараз люди, якщо брати під такі проекти, то це за гроші, а, треба зарплатні заплатити, треба комуналку оплатити, оренду. І пішло, пішло, поїхало. Тому набігає цифра десь в чотириста двадцять п'ять доларів. Але я дивлюсь на корзину на AliExpress, там двісті сорок доларів, а тут чотириста двадцять п'ять. Як зробити так, щоб цієї різниці не було? А, і ми приходимо до того, так, а що саме росте цю цифру? І не буду повторюватись. Податки, податки, оренди, зарплатні. Як можна позбавитись цього? А, зробити соціальний дрон. А, ми зробили соціальний дрон. Ми долучаємо до ком'юніті людей, які вміють паяти. Наші інструктори школи kazhan fly зробили детальні відеоінструкції, як паяти, що паяти, що купити, де купити, як зібрати гроші зі своїх друзів на один дрон.
Як зробити пост, кому написати, скористатися домашнім чатом в Вайбері. Всі інструкції, шлях. Да, він зараз косо-криво оформлений, але цей шлях є. А, треба мати бажання і долучитися до чату. Потім діяти за інструкціями, і на виході ми отримуємо дрон вартістю двісті сорок євро. Тому що ви не оподатковуєтесь, ви купили собі один комплект для дрона на місяць, або два комплекти. Митницю не цікавить такі вантажі. Зменшуються ризики, що китайці, побачивши кількість комплектів для України, підсунуть туди, туди брак. Ми нівелюємо цей ризик. Далі воно приїжджає просто вам на нову пошту під будинок, ви йдете, забираєте ці комплектуючі, і далі що ви робите? Ви це передаєте е, е, якомусь військовому. Податкової ніде нема. І це в межах закону. Да? Немає централізації, тому в нас не прилетить ракета. Немає, е, е, за вами не буде, у нас є багато проєктів, не проєктів, а влада хоче мати такі проєкти по дронам, але вона хоче їх мати закритими, на своїх умовах, з певними відкатами, на жаль, це реальність. І а, тому у нас є не тільки зовнішній ворог, ми ще трошки бодаємось з внутрішнім. Ну, ніхто не прийде розбиратися з людиною, яка збирає півтора дрони на місяць. Типу, гей, ми закриємо цей проєкт, знищивши трьох людей, ми їм заборонимо збирати дрон на місяць. Хе-хей, і нічого вони не зроблять, коротше. І зовнішній ворог нічого не зробить. А, а вартість виходить двісті сорок євро. двісті сорок євро виходить ось цей дрон, який може нести, дякую, який може нести е, півтора-два кілограми на відстань п'ять-шість кілометрів дуже сміливо. А, ми ще виготовляємо антени, то окрема тема, а, можна занести на дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять кілометрів. А, цей дрон дозволяє, питання тільки в акумуляторі. А, і це, якщо розбиратись, то це дуже хороший дрон. Тобто це не просто дрон за двісті сорок євро, а це один з найкращих дронів з семи дюймів, які можна знайти на ринку. Тому що всі економлять, щоб заробити більше. Тому що ми поставимо ві ті ікс, ви не розумієте, що це, але приблуду на, з цифрою один і шість, а ми ставимо на два і п'ять, щоб це не означало. Да, в півтора рази краще. Але у них дрон коштує шістсот євро, а у нас все ще двісті сорок євро.
Що ще у нас складається в ком'юніті? У нас складаються люди, які, у яких виходить збирати гроші, і люди, у яких не виходить збирати гроші, але вони все дитинство паяли телевізори, вони півжиття збирали ще якісь собі генератори, якісь А К Б, щоб перезимувати, всім сусідям зробили світло, коли його не було. Да, і, тобто, ділиться на дві частини. Тому а, до нас приєдналося майже п'ятсот людей за два місяці. Е, уявіть, якщо кожен буде слідувати інструкції і збирати один-два дрони. Ми будемо отримувати якихось п'ятсот тисяч дронів просто на тому, що люди інвестували п'ять-десять годин свого часу на те, щоб передивитися інструкції, по інструкції зібрати грошей, замовити по інструкції деталі, спаяти дрон, передати нам. Далі ми процесимо. Що ми робимо? Ми тестуємо і калібруємо дрон для бойового використання, і далі ми його передаємо по вашому ж запиту. Ви, ви скажіть нам, куди ви хочете відправити цей дрон. Ми виступаємо тільки сервісом по налаштуванню, для того, щоб вони точно були бойовими машинами, а не просто літаючою штукою, яка, о, літає, е, точно буде класно, не буде. Е, ось. Ось такий проєкт. І виходить, що у нас є потреба. У нас вже закумулювалося доволі багато інженерів, які фантастично паяють. І нам не вистачає другої частини людей, які зможуть збирати гроші. По-перше, закликаю вас доєднуватись в ролі цих людей. Якщо ви працюєте в ай ті-компанії, якщо у вас, в принципі, є друзі, якщо ви живете в будинку, то ви зможете зібрати десять тисяч гривень на місяць. Да, ви зможете написати тим, тим, тим в три чати, контрол-С, контрол-В повідомлення, розповісти потребу. Ну, десять тисяч гривень – це двадцять людей по п'ятсот гривень. Да, двадцять людей по п'ятсот гривень з вашого оточення можна знайти. Вас тут двадцять чотири, я перерахував. Тобто, уявіть, що це може бути, от якщо кожен з вас буде збирати на два дрони, самі купувати комплектуючі, передавати інженерам з чатика, і ці інженери будуть збирати дрон, далі ми їх будемо налаштовувати, а ви нам скажете, куди їх відправити, і ми відправимо, і ви отримаєте подяку від військового, ви будете бачити, що все це прозоро. Ви купили, ви передали кому захотіли, або дали нам на баланс, ми передали, а ви отримали все одно подяку, відеоподяку. А, такий кейс теж є, якщо ви не знаєте, куди передавати. Так от, якщо ви, кожен з вас буде збирати десять-двадцять тисяч гривень, то дронів на місяць стане більше на двадцять чотири сорок вісім штук. Просто уявіть, ще плюс двадцять чотири дрони. двадцять чотири дрони – це можна реально один день добре працювати Магурі.
І добре стримати або проштовхнутися на якомусь секторі. Е, тому все залежить від нас. Е, на жаль, е, я скажу це на відео, від країни це не так залежить. Країна нам допомагає мало. Е, тому якщо ми хочемо перемоги, ми маємо закривати очі на корупцію, на бруківку, на всю цю єрунду, на театри, на кіно, вибачте, недоречне кіно, і на ці всі речі. Ми маємо закривати очі на те, що вони там витворяють, якщо ми хочемо вижити, просто зберегти себе і своїх дітей сьогодні. Ми маємо працювати самі. Тому всіх закликаю долучатися до проєкту і всіх закликаю за можливості донатити, підтримувати фінансово, тому що так ми можемо, або ми, або ви самі можете купити комплектуючі, передати їх інженерам, які зараз сидять і готові працювати безкоштовно. Добре спаяти дрон. А, у мене все. Дякую, що вислухали. А, вибачте, якщо трохи сумно.
Питання, чи не думали про те, щоб, наприклад, в тому же ка пе і долучити кучу студентів, які, наприклад, е, знаються на спайці і в такому плані?
Да, у нас є достатньо таких пропозицій, е, немає комплектуючих. От якщо ви забезпечите е, комплектуючими так, щоб інженери, які вже долучились, там їх, я кажу, майже п'ятсот людей, якщо вони не будуть встигати, то можемо долучати. Зараз немає ботлнеку в людях. У нас сидять інженери, вже перевірені, вже вони позбирали дрони, вже все супер. Е, і вони, ну, фактично без роботи. Ну, як без роботи, вони ввечері зі своєї роботи приходять, і у них є там три-чотири години на день паяти. Е, дрон можна зібрати, коли ти набив руку за годину, ну, це так, ще з перекурами. Е, ну, от так.
Та, а по, по самій схемі, тобто е, збираються гроші, закуповуються комплектуючі, потім ці комплектуючі передаються, я так розумію, інженерам, які збирають. Як можна сконтактувати з інженером? Ну, як цей типу, процес, ланцюжок?
У нас в Телеграмі є окрема дошка, дошка оголошень. Там у нас є чатик, який поділений на підчатики, типу там штук сім підчатиків, і один з них це дошка оголошень, там, де інженери взаємодіють з, з неінженерами, з тими людьми, які можуть передати комплектуючі. Ну, або придбати паяльники, навчитися паяти самому, тому що це не важко.
І друге питання це, ем, я так розумію, є інструкція у відкритому доступі, а ви думали, як захиститися від тих е, небажаних сусідів, які захочуть подивитися ці інструкції, ну, ці всі бази і тому подібне. Воно якось захищено?
А це ж не секретний дрон. Це еф пі ві-дрон, це е, є канал Бардвелла, можна піти і його відео взяти, але він просто, ну, не такий адаптований під війну. Е, кацапи, вони дуже добре роблять еф пі ві, вони дуже хороші в технологіях. Е, На жаль. Тобто вони першими зараз зробили, ми рік вже там включ... наші партнери з нами, ми розробляємо так, щоб дрони працювали на частотах, на яких вони не працюють, скажімо так, для того, щоб їх РЕБ став неефективним. Ми вже рік над цим працюємо, і кацапи викатили тиждень назад це рішення першими, ніж ми. От так у них все працює. Добре. Тому тут ніякого секрету і rocket science для них нема. Вони працюють з такими ж самими дронами.
Тому що <clears throat> взагалі я в шоці, що я про таке дізналася. І я шкодую, що я про це раніше не дізналася, тому що я особисто готова сама е, шукати ці кошти, тому що якщо так по факту розібратися, це зовсім невеликі гроші, особливо якщо у вас кожного в інстаграмі є друзі, і, а всі ми, можна сказати, з такої ай ті-сфері, і всіх доволі друзі не, не бідні, якби це не звучало.
Угу. Угу.
Я думаю, це цілком ймовірно, тому я сама приєднаюсь до цього, тому що мені це дуже відкликнулося.
Супер, дуже дякую. Да, найголовніше це, це прозорість, бо ви розумієте все, що відбувається. Типу, ніхто на цьому не заробляє, немає ніякої корупції. Ви хочете самі все зробіть, пройдіть шлях, ми просто вам підкажемо. Просто ви, скоріш за все, упретесь в налаштування, бо вони такі, і ви захочете передати нам, щоб ми це зробили, а потім отримаєте дрон. Так.
У мене є ще таке питання. От у мене тато, він теж зараз на Запорізькому напрямку, але він сам по собі він не проєктивний такий.
Угу.
Тобто в них теж не вистачає ні дронів, нічого, і їх просто кидають, куди, ну, скажуть, те вони роблять. І я, наприклад, би теж хотіла би, щоб зацікавитися в тому, щоб допомагати їм, їхній бригаді, але проблема в тому, що вони постійно там, і як їх можна навчити користуватися цими дронами?
Угу. Ну, ми робимо лист-запит на, лист-запит на військову частину. Вони отримують відрядження, приїжджають на десять днів у відрядження в нашу школу, навчаються. От, відповідно, у нас там відпрацювання цілі, відпрацювання цілі у русі, відпрацювання по цілі, коли ти у русі. Ну, дивіться, вони йдуть до, до командира, кажуть, он школа, он безкоштовно навчають, десять днів відрядження, ми навчимось. Приїжджають, паралельно там ви збираєте кошти на, на дрони, замовляєте деталі, поки вони навчились, там наші інженери або ви зібрали дрони, ви кажете, я ж збирала гроші, тому я хочу своєму татові. Ми такі плюс і відправляємо вашому татові дрони. Ну і от, мені здається, дуже клір. Все, що треба, сходити до командира.
Чи є, е, ну, не знаю, може є, який відсоток Таких дронів, які йдуть якби на бойове завдання і можуть повернутися, чи ні, чи вони всі одноразові?
Це дивлячись, для якої цілі ми використовуємо дрон. А, як я казав, ми також виготовляємо системи скиду і для F P V дронів також. І е, якщо взяти, наприклад, трохи більший дрон, можна і цей, але ми брали трохи більший, десятидюймовий, і на нього вчепити скид, поставити більшу батарею, то він буде працювати як бомбер. Е, є такий, є два підходи скидання з F P V дрона, це з умовним зависанням і двома камерами або поворотною камерою, щоб прилетіти, зависіти, ну, опустити камеру, прицілитись і скинути. Але це не дуже ефективно, ефективніше кидати в піке. А, от, можна скидати і повертати дрон. Не питання. Питання, які у вас умови, в яких ви знаходитесь. РЕБ, дальність, рельєф і оці всі речі для того, щоб ви розуміли, ви можете працювати по, по кацапу скидами чи не можете. Якщо можете, то можна так використовувати. На цей дрон теж можна поставити скид, і він стане бомбером. А, теж не питання. Але здебільшого використовують як, як камікадзе. Тому що у вас зазвичай на підльоті починають падати, починає падати відеозв'язок, і він там на, на рефлексах, коротше, на, на, вилетіло слово з голови, долітає, долітає до, до цілі. А так, якби ви хотіли скинути, у вас би відвалився зв'язок, і він би просто впав.
Ну, я просто вів до того, чи є в нас вірогідність, окрім того, щоб назбирати гроші і зробити ці дрони, ну, типу, соціальними, то ще так, щоб вони вертались і...
Конкретно цей може вертатись. Ставимо більшу батку, ставимо скид, і все, і він вертається. Це не є проблема. Тут залежить від задачі дуже сильно, що ми, що ми хочемо.
Таке запитання. Мене цікавить, вам більше потрібні гроші чи комплектуючі? Тобто, сказали, що вам треба купувати децентралізовано.
Да. Да.
Відповідно, вам буде краще, якщо вам хтось запчастини відправить чи гроші.
Нам потрібні, е, е, нам потрібні комплектуючі. Нам не потрібні гроші, як, якщо так розібратись. Тому що гроші ми перетворюємо в комплектуючі.
Ні, ні, я розумію, просто якщо умовно, ну, гіпотетично я замовляю собі, і потім мені треба писати, куди відправляти, ви мені кажете, куди відправляти, і в нас е, лишній пункт виходить в подорожі дрону. Він спочатку йде до мене, потім до вас.
Угу.
А так, я не знаю, хіба що, можливо, ну, умовно, я там з Аліекспресу, ви кажете, замовляю, просто адресу вказую якусь вашу.
А, да, можна, я кажу, можна зайти в чат, знайти собі баді, а, і а, з ним подружитися і відправляти йому комплектуючі. Ще ви собі в клуб візьмете ще одного баді, який буде друкувати вам Ось такі виноси антен, як тут бачите, зелене. Е, от. І ще долучити баді, який займається акумуляторами, тому що акумулятори теж е, це наша зборка. Е, це найкраще, що можна зробити з літій-іонними батарейками. І вартість конкретно цього акумулятора в районі тисячі ста гривень, вдвічі більшої ємності тисяча вісімсот гривень. Якщо ви прямо зараз напишете в інтернеті шість ес два пе літій-іон, то, скоріш за все, ви потрапите на посилання, де такий акумулятор продається за сім тисяч двісті гривень. Це те, з чим ми намагаємось боротись. Показати людям, що це, ну, неправильно. І найголовніше військовим, бо вони витрачають свої гроші.
Таке питання, чи є у вас якийсь список цих магазинів, де провірені, де
Звичайно, там посилання, там не треба, не треба багато думати. Там найскладніше зараз це розібратися зі структурою наших інструкцій, де що лежить. До речі, тут ю іксери, якщо хтось хоче допомогти кудись в Notion запхати, щоб це було ю іксово, то welcome, ми будемо дуже раді, тому що у мене особисто немає часу ні в Notion зайти, ні щось там перескласти, тому воно живе хаотично. А, от, але так, все, що треба вміти, це натискати на посилання і мати банківську картку з грошима. І тоді там, типу, тиць, add to cart, тиць, add to cart. Можна навіть не думати, що саме я там тиць.
Наскільки безпечно їх запускати, тому що, ну, якщо у випадку з комерційними, там, з мавиками їх треба обов'язково перепрошивати і так далі. Це кастомне рішення, якщо я правильно розумію, питань з цим немає, да? Тобто є, да?
Є. Звичайно, це небезпечно.
Тобто в будь-якому
Дивіться, війна така штука, що вона не, ну, там небезпечна, в принципі. Цей дрон, конкретно цей дрон, має передатчик. Я вчасно почав відповідати, чи треба дослухати питання? <laughs> Да, тут стоїть передатчик на два з половиною вати. Це потужно. Як тільки два з половиною вати ви включаєте, тобто ви під'єднуєте батарейку, от зараз, якщо я під'єднаю, воно зараз почне все гуманіти, і у нас включиться, от, бачите? І два з половиною вати вони в моменті дають дуже велику спалах, вспишку. Тому це дуже видно. І якщо два з половиною вати включити на нулі, вас прилетить. Тому там треба там, взяти дрон, під'їхати, поставити його тут. Друге, налаштувати, щоб а, на тумблері можна було перемикати потужність, потужність його. У нього там є зашиті нуль двадцять п'ять, п'ятсот, вісімсот, там, ну, з певним кроком. Тобто треба знати, що треба включити на нуль двадцять п'ять. На нуль двадцять п'ять не буде такого спалаху. А потім до того, як ти... Ну, там є ряд правил і інструкцій, які треба знати для того, щоб якось себе обезпечити, але це точно не гарантує твоєї безпеки.
тим, як його Підрозділ треба все ж таки проінструктувати. Тобто це загальний набір, стандартний набір інструкцій, чи треба якось для роботи з
А, це стандартний набір інструкцій для еф пі ві-шника, який літає. Тобто, якщо він, типу, відпрацював по цілі три рази і ще живий, скоріш за все, йому можна просто передати. Якщо е, у нас часто буває, дайте ми там еф пі ві-шники передаємо, а вони, а як підключити пульт до дрона, і який? А ми такі, у тебе пульта нема, та ще нема. Але я у друга літав на симуляторі, і ти такий, йо-моє, а от йому треба інструкція. Бо він, да, йому треба, да, бо він довго не протягне.
Треба до школи тоді серйозно. Добре, і останнє дуже коротке, який ліміт, ну, умовно, там з Аліекспреса, якщо, я так поняв, ви посилання даєте, да, щоб безпечно ввести, щоб там ні...
Ми вважаємо безпечним два комплекти раз на п'ять днів. А, для того, щоб посилки не об'єднувались в Китаї. Або там раз на два тижні ще безпечніше. А, я особисто замовляю, типу, десять, двадцять, п'ять, от позавчора комплектів замовив, я не, ну, я не парюсь, типу, думаю, ну, то податкують, заплачу. Але, типу, так, щоб радити іншим, <laughs> от, то ми радимо, я, ми радимо взагалі замовляти два комплекти на місяць. Отак ми радимо.